Озвався Ісус і каже: хіба не 10 очистилось, а де ж 9? В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні Євангеліє про вдячність. Ісус говорить про силу віри і про вдячність, що саме через вдячність ми отримуємо великі ласки. Великі ласки не тільки для тіла, але й для душі. Побачимо, Ісус йшов попри одне село, назустріч вийшло йому 10 прокажених. Проказа – це хвороба, коли гниє ціле тіло, коли йде такий запах від людини, що неможливо коло неї стояти. На прокажених вішали дзвіночки, і вони йшли, і коли люди чули, що дзвонить дзвіночок, вони знали, що це йдуть прокажені, і кожен втікав від них, тому що ця хвороба була також заразна, вона передавалася. І бачимо, вони підходять до Ісуса. Ісус чує ті дзвіночки, Ісус знає, що вони наближаються, але Він не втікає від них, а навпаки йде до них назустріч. Прокажені просять про очищення. І Ісус каже: ідіть і покажіться священникам. І вони повірили Ісусові і пішли показатися священникам. І коли йшли по дорозі, вони зцілилися. Проказа, те все гниле тіло, воно стало живим тілом, воно стало нормальним тілом. І вони прийшли до священників, показалися, бо так вимагав закон, щоб показатися священникам, щоб потім священники сказали, що ці прокажені є чисті люди, не бійтеся їх. Вони повертаються до нас, в нашу сім'ю, в нашу родину, в наше суспільство, в наше місто. Тільки один з них вирішив повернутися назад до Ісуса і подякувати Йому за це. Здається, навіщо Богові хвала? Навіщо Богові дяка? Він зробив свою справу. Але тут не йдеться про те, що Богові потрібно, то йдеться про людське. Чи ми вміємо цінувати Божі дари? Чи ми вміємо сказати Богові дякую за те, що Бог дає мені кожного дня, за те, що я сьогодні прокинувся, чи я сказав Богові дякую, чи я повернувся до Нього? Бо кожне дякую, кожне повернення до Бога – це є зцілення нашої душі. Бо коли я кажу дякую, я відкриваю своє серце для Бога, і Бог входить туди ще з більшими ласками і ще більше мене збагачує. А коли я отримав то, то і то, а то так має бути, бо то так, кажуть, зірки склалися, чи ще щось, чи ще щось, чи ще щось, чи так заплановано, чи така карма, чи так, і так далі, і так далі. А навіть хто ті зірки складає, хто створив цей світ, хіба не Бог? Господь сотворив це все. Тому дуже важливо бути вдячними Богові. Не тільки Отримати для тіла ласку, але отримати для душі, повернутися до Нього, сісти в Його стопах, як цей прокажений, він прийшов і сів в стопах Ісуса, тобто він насолоджувався, що Бог є з ним. І це мета нашого життя – повертатися до Ісуса і бути в Його стопах. Є одна така історія, що батько мав троє дітей. І ось він повернувся з роботи, змучений, але з любов'ю до своїх дітей і приніс коробку цукерок. Відкрив і кличе: "Діти, каже, ходіть сюди, я приніс цукерки, вгощайтеся." Прибігла одна дитина, купила цукерку, сказала, нічого не сказала навіть, забрала ту цукерку і побігла в другу кімнату, залізла під ліжко, щоб інші діти не бачили, і з'їла ту цукерку. Друга дитина прибігла, взяла ту цукерку, сказала дякую, розвернулася і пішла. Третя дитина прибігла, взяла цукерку і каже: "Тату, каже, я тобі дякую, ти так сьогодні працював тяжко на роботі, але ти пам'ятаєш про нас, ти нас любиш, і я тебе люблю, дай я тебе обніму. Можна я сяду тобі на коліна?" Каже: "Сідай." Посадив хлопчика на коліна, хлопчик ще дав татові цукерку. Каже: "На, тату, ти теж хочеш їсти, бо ти теж змучився, ти теж працював сьогодні." Хто зробив правильно? Напевно, третя дитина, яка прийшла до тата, яка сіла на коліна, яка пошкодувала тата, сказала: "Ти сьогодні натрудився", і яка вгостила тата також тим цукерком. Бо перша навіть не сказала дякую, отримала дар і погнала. Друга сказала дякую, але навіть не застановилася і погнала. А третя дитина зробила з любов'ю, зробила з вірою. Так само і ми деколи в житті є тими, що беремо, але навіть не скажемо дякую. Деколи є тими, що скажемо дякую і забуваємося, і собі полетіли по життю, і все, поки знов щось не сталося, тоді знову ми не згадали про Бога, знову отримали і далі покотилися по життю. І третє – це коли ми розуміємо, що кожна волосина на нашій голові, каже Ісус Христос, є порахована, що кожен наш подих є в руці Божій, що все є в руках Божих. І це усвідомлення повинно наповнювати наше серце вдячністю Богові за кожну мить нашого життя. Навіть маємо важкі моменти: Господи, дякую Тобі за це. Бо цей момент показує, що я потребую Тебе, що я без Тебе не можу справитися. Прийди в ту проблему, наповни її собою, допоможи мені. Тоді, коли ми будемо так молитися, коли ми будемо дякувати Богові, то Господь з тої проблеми зробить благословення для нас. Отож, молімося і будьмо вдячними Богові за все.